У середньовіччі в'язниця не була тим, чим ми її уявляємо сьогодні. Її головна мета не полягала у тривалому покаранні. У ті часи тюремне ув'язнення було тимчасовим заходом. Людей тримали під вартою перед судом до виконання вироку або до сплати боргу. Часто замість в'язниці застосовували тілесні покарання, штрафи, вигнання або навіть смертну кару. Тому самі в'язниці були невеликі, темні, тісні і не призначалися для довгого перебування. Типова середньовічна в'язниця розташовувалась прямо у центрі міста або біля міських укріплень. Часто нею слугувала міська вежа, кріпосна башта або частина замку. Наприклад, у німецькому Нюрнберзі використовували міські вежі як камери для боржників. У багатьох містах в'язниця розміщувалась біля ринків, судів або церков, щоб її бачили всі. Таке розташування було символічним. Воно нагадувало про правосуддя, контроль та порядок. У в'язниці потрапляли різні люди, найчастіше боржники, тобто ті, хто не міг повернути гроші або майно. Їх не засуджували за злочин у звичному сенсі, але ув'язнювали, поки хтось із родичів або друзів не погасить борг. Такі люди могли роками сидіти за ґратами, навіть якщо винні були зовсім невеликі суми. Часто родичі приносили їжу або платили за утримання, бо держава про це не дбала. Так звані боргові тюрми діяли у багатьох європейських країнах до дев'ятнадцятого століття. Також у в'язницю потрапляли злочинці за крадіжки, насильство, шахрайство, але тримали їх там лише до вироку. Після суду людину могли покарати батогом, позбавити майна чи вигнати з міста. Тюремне ув'язнення як головне покарання не застосовувалось часто. Це змінилось лише пізніше, вже в новий час. Окрім боржників та злочинців, до середньовічних в'язниць потрапляли також люди, яких вважали небажаними. Це могли бути безхатченки, жебраки, повії або мандрівники без документів. Ув'язнення таких людей не завжди було юридично обґрунтованим. Частіше воно виконувало соціальну функцію – тримати під контролем тих, хто порушував порядок або виглядав підозріло. Умови в середньовічних тюрмах були дуже поганими. В'язні сиділи разом у великих камерах. Чоловіки, жінки, іноді навіть діти, усі в одному приміщенні. Не було ані окремих ліжок, ані постійного нагляду. Люди хворіли, голодували, часто вмирали. Насильство з боку інших в'язнів було звичним явищем. Ті, хто мав гроші, могли купити собі кращі умови, окрему камеру, кращу їжу, право приймати відвідувачів. Цікаво, що попри жорстокість, в'язниця в середньовічному місті не була повністю ізольованим місцем. Вона була частиною суспільства. В'язнів не ховали від очей, вони мали контакти із зовнішнім світом. Родичі могли приносити їжу, монахи відвідувати з проповіддю. В'язні часто виходили за межі в'язниці, щоб працювати або брати участь у церковних службах. У деяких випадках боржників відпускали, щоб вони могли заробити гроші на погашення боргу. Це називалося боргова кабала. Людина працювала на пана або місто, щоб віддати борг працею.
Однією з найвідоміших в'язниць того часу була Ньюгейтська в'язниця в Лондоні. Вона діяла з тисяча сто вісімдесят восьмого до тисяча дев'ятсот другого року. У ній утримували і боржників, і звичайних злочинців, і навіть політичних в'язнів. Знаходилась вона біля суду Олд Бейлі, звідки одразу приводили засуджених. У ній сиділи відомі особи, наприклад, письменник Даніель Дефо та ірландський архієпископ Олівер Планкет. Ньюгейт була сумнозвісна своїми жахливими умовами. В'язні там часто вмирали від голоду, хвороб та малого простору. З часом будівлю кілька разів перебудовували, а тисяча дев'ятсот другого року її остаточно знесли. Є такий підхід, який називається напівінклюзивністю. Він означає, що суспільство не повністю виключало таких людей із життя, але й не приймало їх повністю. В'язні, як і мешканці борделів чи лепрозоріїв, існували поряд з усіма іншими, але в особливих місцях. Їм дозволялося залишати в'язницю, працювати, спілкуватися з родиною. До них могли приходити священники, родичі, навіть друзі. Це відрізняє середньовічну в'язницю від сучасної, де ізоляція – головна мета. У той час ізоляція була лише частковою, і це важливо розуміти. Навіть у найжорстокіші часи люди розуміли, що повне виключення з суспільства може бути небезпечним. Суспільні причини створення таких установ, як в'язниці, борделі чи єврейські квартали, були різними. З одного боку, це був контроль. Міська влада прагнула спокою і порядку, і для цього потрібно було тримати маргінальні групи у визначених місцях. Але з іншого боку, це була форма турботи, хоча і специфічна. Наприклад, замість того, щоб просто виганяти за межі міста, для них створювали окремі приміщення, де вони могли існувати з мінімальним рівнем безпеки. Це знижувало ризики, давало хоч якусь стабільність і, зрештою, рятувало життя. Такий підхід знову ж таки демонструє ту саму напівінклюзивність, прийняття без прийняття, турбота через контроль. Важливо розуміти парадокс цієї системи. З одного боку, в'язниці створювались як місця покарання, як сигнал для інших, але з іншого, їх функціонування було неможливим без зв'язку з зовнішнім світом. В'язнів годували не тюремники, а родичі або церковні громади. Для підтримки порядку створювались особливі правила, комісії, навіть органи контролю. Навіть саме існування боргової кабали, коли боржник міг працювати замість погашення боргу, показує, що суспільство шукало компроміси, а не просто ізолювало. Окрім в'язниць, у середньовічних містах діяли й інші установи, які сучасні історики називають маргіналізуючими, наприклад, борделі. У тринадцятому столітті в багатьох містах Європи їх почали офіційно контролювати муніципалітети. Це могло йти всупереч позиції церкви, але дозволяло міській владі підтримувати порядок, збирати податки і знижувати ризик злочинності. Секс-працівниці не зникали, але отримували визначене місце в структурі міста. Те саме стосувалося лепрозоріїв, установ для прокажених. Їх не завжди будували поза містом, навпаки, ближче до стін, щоб мати змогу допомагати або контролювати хворих. Прокаженим дозволялося ходити містом, жебракувати, взаємодіяти з іншими, при цьому дотримуючись особливих правил поведінки та одягу.
Ще одним прикладом були єврейські квартали. Попри всю дискримінацію, створення таких районів не завжди означало спробу знищення або вигнання. Часто це був спосіб убезпечити єврейське населення та водночас тримати контроль. Наприклад, у Венеції заснування гетто тисяча п'ятсот шістнадцятого року фактично припинило практику вигнання євреїв з міста. Влада не хотіла втрачати прибутки від податків і кредитування, яке вели євреї. Отже, знову бачимо поєднання вигоди, контролю і часткового прийняття. Сучасні в'язниці значно відрізняються від тих, що існували в середньовіччі. Головна відмінність – це рівень ізоляції. Якщо в середньовічних містах в'язниці були частиною суспільного простору, розташовувались у центрі міста, а самі в'язні залишались на виду, то сьогодні все навпаки. Більшість в'язниць – це великі закриті комплекси, винесені за межі міст, подалі від житлових районів. Вони практично непомітні для суспільства, і це має серйозні наслідки. У середньовіччі навіть злочинці залишалися частиною міського життя, їх не повністю відривали від рідних, від громади, від духовного або соціального середовища. В'язні часто взаємодіяли з іншими людьми, працювали, отримували допомогу ззовні. Сучасна система побудована навпаки. Людина, яка потрапила у в'язницю, майже повністю виключається з соціального життя. Вона фізично ізольована, морально ізольована і часто забута. Це створює ефект втрати людини. І після звільнення таким людям важко адаптуватись до нормального життя. У середньовічній моделі відкритості були певні переваги: постійний контакт із родичами, доступ священників, можливість вийти з в'язниці для роботи – усе це знижувало рівень насильства, покращувало психічний стан в'язнів і, що найважливіше, зберігало соціальні зв'язки. Людина знала, що її не забули. Сьогодні багато родичів не можуть приїхати до ув'язнених через відстань, дзвінки з тюрем платні, а в'язниці часто розташовані в глухих місцях, куди навіть транспорт не ходить. Усе це створює ситуацію, коли людина не просто відбуває покарання, вона ніби зникає з карти життя. Це призводить до ще однієї великої проблеми – маргіналізації. Люди, які виходять з тюрем, часто не можуть знайти житло, роботу, вони не мають підтримки і знову повертаються до злочинів. Це явище називається рецидивом. У С Ш А, наприклад, близько сімдесят відсотків чоловіків, які вже відсиділи, знову потрапляють до в'язниці. І це прямий наслідок того, що ми забуваємо про них. Ми будуємо в'язниці подалі, не говоримо про них, не бачимо їх і не думаємо про їхніх мешканців. У середньовіччі така модель просто була б неможлива. Сьогодні знову піднімається питання, чи не варто повернути хоча б частину принципів середньовічної напівінклюзивності. Звичайно, не йдеться про повернення до старих тюрем без гігієни та медичної допомоги. Йдеться про принцип видимості, про те, що в'язниці мають бути частиною суспільного простору, не для покарання, а для відповідальності. Якщо громада бачить, що відбувається з її найслабшими членами, вона починає більше про них піклуватися. Це допомагає зменшити корупцію, покращити умови, зробити систему більш справедливою. Людина в тюрмі не повинна втрачати зв'язок із життям. Середньовічна практика навчила нас, що навіть у жорсткі часи люди намагались не просто карати, а керувати і допомагати. Це була модель балансу між контролем і співчуттям. Такі підходи показують, можна створити простір, де суспільство не ігнорує своїх найвразливіших, а навпаки включає їх у загальну структуру життя. Це не утопія, це урок, який залишився нам із глибокого минулого.